Прийшли ми сюди показати своє незадоволення діями даного міністерства та задати ряд питань, які нас хвилюють в діях міністра. Перше, нас цікавить енергетична блокада Криму. Два місяці тому взагалі почалася е, націоналістично налаштованими активістами, а також кримськими татарами почалася блокада Криму. Спочатку вона мала характер лише продуктової блокади. Зараз вже пройшло два місяці, ми бачимо, що е, вона має успіх, вона призвела до багатьох дуже хороших наслідків. Якщо, якщо є знайомі в Криму у вас, ви можете попитати, як у них там зараз справа стоїть з продуктами. Взагалі з, з поличок супермаркетів, з поличок магазинів зникли майже всі українські товари. З цим у них зараз виникла велика, велика проблема і дискомфорт. Тобто, взагалі, ціни на товари значно підвищилися, і ну, ми розуміємо, що, що все це на нашу користь. Крім того, ми припинили великий потік контрабанди, який йде з України, який йде в Крим, і який контролюється, який кришується нашими українськими чиновниками. Зараз ми вважаємо, що лише продуктової блокади недостатньо. Він так не вважає, він, він сказав, що е, за цей рік е, постачання електроенергії в Крим принесло нам триста мільйонів гривень прибутку. Він вважає, що ця цифра дуже велика і що він буде е, на засіданні Кабміну він буде просувати свою ідею, своє бажання того, щоб і на наступний рік знову був підписаний контракт про, про постачу електроенергії в Крим. Ну, якщо він вже так... Ну, ми не будемо говорити, що таке Крим, ми не будемо згадувати, яка там інфраструктура, які там підприємства і так далі. Просто, якщо вже ми заговорили, говоримо сьогодні про енергетику, про паливно-енергетичний комплекс, що таке Крим? В Криму тільки одні, одні бурові, бурові вишки є, які побудувала, які обладнала українська сторона. Туди було вкладено вісімсот, вісімсот мільйонів доларів. За них досі ще не розрахувалися, тобто територія вже нам не підвладна. Ну, ми, ми ніяк не можемо видобувати звідти газ, але ми все одно ще платимо кредити по тим вишкам. Крім того, є можливість видобувати три мільярда кубометрів газу. Ну, щоб ви розуміли, що таке три мільярда кубометрів, для прикладу. Сам Крим, він споживає всього, ну, близько двох мільярдів. Тобто є ймовірність того, що цей же ж газ з нашої колишньої території потім ще й буде нам же ж продаватися. Але мені, міністр так не вважає, міністр не бачить в цьому проблему. Він хоче, щоб і далі був підписаний контракт.
Потім є ще ряд питань до нього. Як так сталося, що колишнього замміністра енергетики та палива Л Н Р призначили управляючим підприємства Луганськвугілля? Є питання, як так сталося, ну чому так сталося, що їм був підписаний контракт про постачання електроенергії з Росії в Україну, яка вже українські, українською територією мала надходити далі в Крим. Є питання, чому? Тому, ну, тому що по цьому факту була скликана комісія, це питання порушувалося, розглядалося, люди вимагали відставки міністра. Але якось так сталося, що питання дуже швидко зам'ялося, ніхто не поніс за це ніякого покарання. От тому ми вважаємо, що ми хочемо сюди, щоб до нас вийшли представники даного, даного міністерства і відповіли нам на наші питання. Сьогодні це головна наша, ну, головна причина, чому ми сюди прийшли. Також ми робимо цей пікет для того, щоб люди розуміли, що така проблема існує, що існує проблема анексії Криму, про яку ми не забуваємо, що існує проблема того, що в міністерстві сидить непорядочна людина, з цим ми теж не збираємося миритися. І якщо так станеться, що нас будуть ігнорувати, наші питання, ну, на наші відповіді ніхто не дасть питання, ніхто на нас не зверне уваги, то ми далі вже будемо боротися з цим питанням більш якимось, більш прямими способами. Поки що так.
Громадськість. Я хочу.
Тобто вам можна, ви можете нам пояснити скла- ситуацію, яка склалася?
Ну, я, по-перше, по-перше, я хочу сказати, що у виступі емоційному там дещо перекручена інформація, тому що рішення було Кабінету міністрів про постачання електроенергії до Криму. Це не було рішення тільки міністерства, це було рішення Кабінету
Зрозуміло.
Ну, ви кажете, не було тільки
міністрів.
Тобто зрада ще
міністерство.
Дивіться, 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 ну, ладно, давайте, давайте, ну.
ширша, ніж ми вважали. Зрада ще ширша.
Ні, я не буду давати вам інтерв'ю, я вийшла, щоб заслухати ваші претензії.
Дивіться, можна питання, да, дивіться, зрозуміло, вона, це було рішення Кабміну, але рішення Кабміну було, е, було м, узгоджено тоді, коли конкретно людина Демчишин, він ініціював це рішення. Тобто він, він ініціював, він...
Це не міністр ініціював.
А я, ну, поясніть нам, як це відбувається.
У нас є підприємство «Інтеренерго», було завдання Кабміну, і підприємство це укладало угоду.
Добре, е, з цим...
Важливе питання дуже. Як ви поясните укладення договору між Міністерством енергетики України?
Ну, я не буду коментувати, я хочу заслухати ваші вимоги. У вас є, у вас є якісь вимоги до,
Ну, це просто
Ну, я, я,
до міністра?
вимоги, звичайно.
я, ну...
От називати непорядність міністра, це треба підтверджувати фактами. В чому його непорядність?
Ну, ну, в давайте так.
Добре, як ви, як ви поясните те, що, е, ну, зрозуміло, що це робиться лише з подачі міністра. Як так сталося, що і, і, за, і зараз наразі відбувається, ну, торгівля вугіллям з шахтами, які перебувають на ну, анексованій території, які, від, які зараз на, на території Д Н Р, у, ну, Україна не має до них доступу. При цьому через Через компанії, інтереси яких лобіюються, зрозуміло, нашої влади, це все відбувається. Ну, як таке можна?
Ну, по-перше, про лобіювання це питання не до міністерства, це питання до е, міністер...
Ні, це просто було... Це зрозуміло.
Міністерства внутрішніх справ, до Служби безпеки. Е, Постачається вугілля тільки з цих підприємств, які перереєстровані на українській території, які зареєстровані, які платять податки у нашу державу Україну і які працюють у нашій банківській системі.
Добре, дивіться, якщо не помиляюсь, можливо, я можу помилятися, я хотів би, щоб ви мене виправили, якщо помиляюсь. Згідно закону, там, згідно закону С Б У про антитерористичну операцію і про всі ці особливості, які зараз є в нашій країні, там перереєстрація, да? Але для того, щоб е, далі е, з непідконтрольної нам території, конкретно шахт, які зараз перебувають під контролем Д Н Р, щоб е, ці шахти могли торгувати з нами вугіллям, щоб вони могли його нам його продавати і могли, головне, перевозити його з їхньої території на нашу. Там має бути звіт. Звіт за три місяці роботи, в якому в звіті має бути інформація про те, як платилися податки, що, що їхня діяльність була вигідною для, ну, для нашої держави, тобто, що прибуток йшов в державну казну, що платилося всі там в пенсійний фонд і так далі. Ну ви розумієте, про що я, да?
Ці підприємства, ну це це питання, це питання не до міністерства, це питання до, якщо у вас є якісь підозри щодо неправомірної діяльності, то ви можете звернутися до Служби безпеки або до Міністерства внутрішніх справ.
Як? Як так сталося? Без... Добре, дивіться, ну, е, дивіться, ще, ще одне питання.
Коля, давай я ще.
Ну, ви кажете, ви прийшли, ну, ви не прийшли давати якісь коментарі, ви прийшли тільки нас послухати.
Так, звичайно, я прийшла вислухати вас.
А хто мож, а хто, а хто може нам дасть, дати відповідь на конкретне питання?
Ну, якщо у вас є якась уповноважена особа, то ми вам надамо відповіді на всі ваші запитання.
Ну, ось Олег там задасть декілька питань.
Я начальник штабу цивільного корпусу Київ. У мене є більш конкретні, ну, такі питання, чому ми вважаємо непорядним.
Ну, давайте я запишу, ми надамо вам відповідь. Так.
Непорядним саме нашого міністра. Просто є ж укладення договору між Міністерством енергетики України з владою анексованого Криму. Ну, правильно, фактично з Російською Федерацією.
Це не з Міністерством енергетики укладено угоду між підприємством «Укрінтеренерго». Підприємство «Укрінтеренерго» – це підприємство зовнішньої економічної діяльності і відповідним підприємством з постачання електроенергії.
Тобто ви повністю відхрещуєтеся від співпраці.
Ну чому ми від... <laughs> чому відхрещуємося? Це підприємство належить до сфери управління міністерства. Рішення було Кабінету міністрів, це рішення було не міністерства.
Ну, ви, ви взагалі як сприяєте тому, щоб відновити електроенергію до постачання Криму?
<laughs> Ні, я на ці питання не буду відповідати.
Добре, дивіться, ми, ми, добре,
Так, я, я записую
А чому?
ще є питання.
Просто це антиукраїнська поведінка виходить.
питання, ми всі вам надамо.
Ну, якщо були зруйновані лінії, лінії електропередач, пос... правильно? Для постачання електроенергії.
Чи, чи сприяє міністерство? Міністерство поремонтує ці лінії, які пошкоджені, але про постачання вугілля, це, ви ж знаєте, що це, це політичне.
А чому поремонтує? Це ж... <laughs>
Ну тому що ці мережі
Далі, добре, добре.
Це ж ан...
належать нам, вони на нашій території українській, вони пошкоджені, значить, їх підприємство.
Ну, правильно. Але це... Ну, правильно. Вони пошкоджені, але постачають електроенергію вони куди? До Криму?
Ну, Укренерго має їх поремонтувати.
Це ж, ну це е, відверта антиукраїнська поведінка.
А для чого їх ремонтувати?
А як для чого?
Да, зачем их
Тому що
Щоб, щоб,
ремонтировать?
вони на нашій території.
щоб годувати загарбників? Чи е,
Ну да, вот, это конкретный вопрос людей, с которыми мы сегодня пришли.
Рішення, рішення от сьогодні буде засідання антикризового енергетичного штабу, де будуть представники прокуратури, де будуть представники е, Служби безпеки
да.
Добре, добре.
України.
З цим ми згодні.
Отам і буде прийматися рішення.
З цим ми, з цим ми згодні. Ми просто хочемо, щоб з вашого боку припинилися антиукраїнські дії, щоб ви не ремонтували їх. Підіть разом з нами, підходьте і блок... підтримуйте блокаду. От, це наша вимога до вас.
Далі, стосовно, стосовно того ж вугілля.
Ви... Якщо ви будете сприяти просто, це буде визнано антиукраїнською поведінкою, і ми будемо блокувати роботу вашого міністерства.
Ви звинувачуєте... Так, отже, ви звинувачуєте міністра, що він сприяє, так?
Да.
Ми звинувачуємо, крім цього, мені, звинувачуємо міністра в, в прямому фінансуванні бойовиків Д Н Р, тому що, ну, про, про вугілля я вже сказав.
Добре, я передам.
Е, як так, поясніть тоді, ну, дайте відповідь на питання, а як, як так сталося, дивіться.
Чому вам так смішно, ви мені скажіть?
Ну, де ви, звідки ви взяли, що пряме
Ну чого вам так Серйозно?
Я, я, ж, я, я вам, я, ви мене не дослухали, слухайте далі.
фінансування? Тому що...
Як так сталося, що е, посередником, як сталося, як сталося, що фінансовим посередником між так званою, ну, українською стороною і цими шахтами є компанія «Содействие»?
Почекай. Тому що це абсурдне звинувачення.
Ви знаєте, ну, що таке компанія «Содействие», я думаю, ви знаєте, якщо ви в цій сфері. І як так сталося, що посередником є компанія, е, директорами, управляючими якої є люди, які навіть не приховують свої анти, свої, свої антиукраїнської позиції, яка, ну, позиція, анти, їхня антиукраїнська позиція, вона доступна для всіх.
Ну, ви можете назвати хоча б одне прізвище, щоб ми надали вам відповідь.
Будь ласка, зараз.
А ви підскажете, міністр Демчишин зараз на робочому місці?
Міністр Демчишин не був на засіданні громадської ради, я ще не зустрічалася з ним.
Тобто він має повернутися?
Ну, він був, щойно він був на Верховній Раді, а потім був на засіданні громадської ради.
Він зможе вийти до нас, до народу?
Ну, це треба узнавати, я не знаю його графіку.
Дивіться, мене, мене, мене цікавить такі е, прізвища, як Дмитро Автономов.
Я записую.
Мене цікавить Ігор Автономов.
Холодно. Дмитро.
Як так сталося, що під час, тен, під час розіграшу тендеру було лише два, два підприємства представлені: Донвуглемет і «Содействие». Засновником «Содействия» є
Ну, що ручки.
один Автономов, а власником є другий Автономов.
Ну, я записала, потім я запам'ятаю.
Тобто представники під час тендеру були представлені лише два підприємства.
Зараз ми вам надамо ручку.
І власником одної є один член сімейства, власником другого підприємства і другий член сімейства. Як таке було допущено взагалі? Таке ще питання є.
Це явно корупційний варіант.
Ось. Ну, причому це відкритий корупційний, корупційний варіант.
Ні, ми на всі питання, ми на всі питання дамо відповіді. Вам тільки залиште адресу, на яку адресу вам дали.
А чому досі на державному рівні не відбулося припинення енергопостачання до Криму?
Ну, це питання не до нас і не до нашого міністра точно. Це питання політичне, адже це буде засідати антикризовий штаб.
Ну, політично, ну, взагалі ви готові підтримати таку позицію?
А почему ваше міністерство не сприяє цьому?
Да, от ми хочемо, щоб ви лобіювали, сприяли цьому.
У нас яка ще питання конкретно, запишіть, будь ласка, про...
А до кого нам тоді потрібно йти, якщо не до вас?
Зараз. Потримай, будь ласка, я записав прізвище, я забув. Зараз я скажу конкретне прізвище.
Ну, міністр буде на засіданні антикризового штабу і, очевидно, він повідомить про вашу
Нас цікаві такі...
Я хочу, щоб ви просто
позицію.
Очеви- Очевидно, так?
передали.
Это вы только вы, вы не знаете об этом даже.
Ну, ми йому передамо по вашій вимоги, а це вже рішення буде приймати.
Вот, вы даже, видите, вы, вы даже об этом даже не думаете, пока к вам не пришли люди.
Ось. Далі, запишіть, будь ласка, таке прізвище, ім'я прізвище, як Вадим Слива. Як так сталося, що от Вадим Слива став директором Луганську, Луганськвугілля, який є насправді замміністром енергетики і, і палива Л Н Р.
Ну, на це, на це питання ми вже, на це питання ми вже відповідали, що Вадим Слива був призначений на посаду ще до того, як він призначений там, як
Так званий Л Н Р.
Як же ж до того, якщо...
повідомлення з'явилося, тому що він призначений був у грудні, а повідомлення про те, що він там десь в Л Н Р, з'явилося десь уже з лютого місяця.
Так, а як же ж так сталося? У нас, як же ж так сталося, що представники Служби безпеки вашого міністерства це не проконтролювали? Тобто, якщо людина публічно виступає, якщо людина публічно, пока, е, публічно заявляє, що я офіційний представник Луганської Народної Республіки, да? А потім, а потім, а,
Ну, ми надамо відповідь.
Тобто,
У нас
а потім, як же ж
ви, ви,
є, у нас є
так сталося?
ви, хоч, ви, ви думаєте, що люди вам, <laughs>
готова, у нас є готова відповідь, ми надамо.
Тобто,
що людей влаштує відповідь того, що він, він тільки потім вияснило, що він був вже міністром
да, він не знав.
Відповідні документи, відповідні документи з міністерства ми самі надсилали до Служби безпеки.
в Л Н Р.
Хай це питання до Служби безпеки.
То есть вы полностью на службу безпеки, да,
Саме,
Ну, а хто, а хто відстежує
скидываете?
саме
ці
Ну все, тогда
глав...
питання? Але ж можна звідти, а якщо він не винен?
значит, мы поняли.
На.
Ну, я понял, что вопрос не к вам, а вы э, считаете, что виноваты служба безпеки.
Якщо це просто фейк?
Главна наша вимога до вас – це відключити Крим від енергопостачання або Демчишину йти у відставку. Ну, це люди підтримують.
Так, добре, добре, я вас, я вас почула.
І потім
Людина, яка відповідає за зв'язки з громадськістю в даному міністерстві, ну, вона від, конкретно відповідати на питання відмовилася, вона сказала, що вона лише е, запи- хоче записати наші питання і пропозиції, і потім на електронну пошту нам відповіді будуть дані. Тобто, е, в принципі, е, те, що ми хотіли тут побачити, почути, ми не побачили, не почули, але будемо сподіватися, що відповідь принаймні прийде адекватно. Е, ну, ми дали, дали, дали людині зрозуміти, що відповіді, відповіді формату, ну, ми до цього не маємо відношення, ми про це не знали, вони ніяк, ну, ні нас, ні інше населення України не влаштовують. Людина зрозуміла, що на це питання очі ніхто не буде закривати. Поки що я вважаю, що це все, що ми, ну, так глобально могли тут зробити. Далі ми, ми будемо цю тему лише розвивати, розвивати, розвивати. Це була перша акція по цій темі. Надалі цивільний корпус Азов та увесь Азовський рух буде активно займатися цим питанням, зробить усе для того, щоб питання було вирішено в максимально короткий строк. Зробить усе для того, щоб енергетична блокада відбулася повноцінно, щоб електроенергія в Крим не постачалася. Зробить усе для того, щоб Хоча б у цьому міністерстві, якщо ми вже за нього взялися. Більше не було таких інцидентів, що на керівні посади призначаються люди з антиукраїнськими поглядами, люди, які мають безпосереднє відношення до терористів, які вбивають наших хлопців там. Ось. Ну, поки що це все. Я хотів подякувати всім присутнім, хто тут був, всім, хто прийшов нас підтримати. Слава нації!
Смерть. Я получил случайно листовку. Считаю, что информация о таких акциях должна быть не в виде вручения какой-то стопочки листовок в течение одного часа за сутки до акции, а должна быть таким образом. Надо пробиваться на эти ток-шоу, понимаете, и озвучивать о предстоящих акциях более широко. С одной стороны, она представляет министерство, но понятно, что ответы были, <laughs> они не содержали никакой информации, это были не ответы, а только сообщения о том, что она вопросы передаст, и все. Позицию министерства никоим образом она, эта дама не представляла. В то же самое время вина Демчишина заключается в том, что он за год или полтора своего, своей деятельности не подготовил Украину, украинскую энергетику, к отказу от российских поставок. Не подготовил к замене российского угля, к замене угля с оккупированных территорий на равноценный, может быть, даже более дорогой уголь других поставщиков.